Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю,
чотирнадцятого січня за новим стилем Свята Православна Церква святкує одне з великих свят Обрізання Господнє. В цей день згадується подія, коли на восьмий день після свого Різдва Господь наш Ісус Христос, відповідно за старозавітнім законом, прийняв обрізання, встановлене для всіх младенців чоловічої статі. При здійсненні цього обряду Божественному младенцю було дано ім'я Ісус, сповіщене Архангелом Гавриїлом, що в день Благовіщення Пресвятій Діві Марії. Згідно тлумачень святих отців Церкви, Господь, Творець закону, прийняв обрізання, показуючи приклад, як потрібно людям виконувати божественні установи. Господь прийняв обрізання для того, щоб ніхто в подальшому не міг засумніватися у тім, що Він був істинною людиною, а не носієм примарного тіла, як вчили про це деякі єретики. У Новому Завіті обряд обрізання уступив місце таїнству хрещення. Ці дві події, Різдво і обрізання, які відбулися в самому початку земного життя Спасителя, нагадують християнам, що вони вступили в Новий Завіт із Богом. Напередодні свята, в неділю ввечері, в Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомира було відслужене всенічне бдіння, а в сам день свята три божественні літургії. Після кожної літургії за доброю традицією священники собору посівали пшеницею всіх присутніх у храмі та вітали з Різдвом Христовим та Новим роком.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб ви жили краще, як у торік, щоб ви були веселі, як в небі ангели, а здорові, як риба в воді. Христос народився!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито пашниця, всяка пашниця, щоби на той новий рік булось краще, як у торік. Коноплі по стелю, льон по коліна, щоб вас, християн, голова не боліла.
Сієм, сієм в кожній хаті, будьте радісні, багаті, щоб родила вся пашниця, кукурудза і пшениця, жито, гречка і овес, щоб квітчали край увесь, щоб були всі щасливі і здорові, і красиві. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаю!
Сію, сію, посіваю, Різдво Та Новим роком вітаю! Хай в вашій хаті радість панує, Христос рождений, мир вам дарує.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло і в кишенях шелестіло, щоб цвіли, як квіти всі, і сто років прожили.